Нині Всесвітній день інформування про людей з розладом аутистичного спектру. другого квітня люди по всьому світу одягають блакитне на знак підтримки осіб з аутизмом. Це постійне і комплексне порушення розвитку. Проявляється протягом перших трьох років життя. Відтак може значно погіршити розвиток мови, соціальної взаємодії, спілкування і поведінку дитини.
Ми більше зосереджені на тому, щоб побільше поінформувати. Ну, зрештою, це і такий день всесвітній поінформованості про дітей і молодих людей, осіб з розладом аутистичного спектру. Тому наша подія приурочена до цього. Це дуже важливо. Перш за все, ви тут побачите дітей з РАС, які прийшли підтримати. Це важливо для того, щоб наші діти і молоді особи з інвалідністю почували себе потрібними. Так? Вони розуміли, що вони є такими ж самими членами суспільства, як і інші. Всі ми розуміємо, що кожен з нас різний, але я впевнена, що в кожного, і я знаю, в кожного є рівні права і можливості. Флешмоб більше такий по згуртованості, саме таких і молодих людей зраз, і дітей, а також підтримка батьків, адже тут вони зустрінуть і однодумців, можуть поспілкуватися, можуть більше десь дізнатися, що саме їх чекає, що потрібно.
Марія Гайдай разом з мамою – переселенці з окупованої Херсонщини. В оглядовій залі краєзнавчого музею вишивки та мозаїки, які створила дівчинка. Це не просто мистецтво, а спосіб комунікації з навколишнім світом. Кожна бісеринка і камінець мозаїки – маленький крок до розуміння себе та світу, в якому вона живе.
Ми дуже багато зусиль докладали, щоб її навчити читати, розмовляти, але в неї пошкоджені ті ділянки мозку, які відповідають за мову. Тому ми шукаємо якісь такі засоби, де б вона могла реалізовуватись, не маючи мовлення. І сьогодні, друге квітня, день розповсюдження інформації про аутизм. І я хочу всім батькам, які тільки що зіткнулися з таким діагнозом е, у своїх дітей, розповісти, що це не страшно, що дитина, якщо їй <clears throat> забезпечити простором, де вона зможе розвиватись, якщо в неї буде постійне спілкування з нормотиповими однолітками, а якщо додати до цього сенсорну інтеграцію, фізичні вправи та творчі якісь, творчу діяльність, дитина зможе жити гарним життям, повноцінним і здивує вас своїми здібностями.
Останні дослідження усе частіше, окрім генетичних причин, відносять аутизм до розладів, пов'язаних також із забрудненням довкілля, їжі та питної води. Згідно з офіційною статистикою, нині в Україні зареєстровано понад двадцять тисяч людей з ментальною інвалідністю. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.